Стежити, а поки ж повернемось певним чином в акваторію Чорного моря і зараз поясню чому. Українські оборонці знищили новітній російський дрон. Це сталося 29 травня і відбулося все на Одещині. По дрону відпрацювала нова українська ракета, ракетний комплекс, розроблений українською розвідкою спільно з партнерами. Влучення було точним, влучання, і ворожий безпілотник після вибуху впав у Чорне море. Про цей випадок говоримо, зокрема, далі. З нами Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Я навіть не знаю, з чого почати в цій історії. З нового ЗРК, який запускає тепер так мобільний зенітно-ракетний комплекс, який запускає Р-73. Чи з новітнього дрону російського, який начебто не що інше, як повітряна ціль, повітряна мішень, так? З чого будемо починати, пане Анатолію?
Це все можна об'єднати одною фразою: асиметрична війна, яка передбачає здешевлені засоби ураження, які використовують зовсім інші підходи до проникнення на територію. Тобто ми кажемо про обхід засобів протиповітряної оборони і про нове рішення, яке ми пропонуємо в якості протидії, тому що Р-73 – це ракета класу повітря-повітря, яка розроблялась за радянських часів, але була суттєво змінена зараз. І це ми кажемо про те, що це дозволяє нам відпрацьовувати по повітряних цілях. Додатково треба зрозуміти, що ми кажемо про можливості імплементації цих ракет, як і АІМ-9, не тільки на, наприклад, наземні платформи, а й надводні платформи. Це випадок, коли спецпідрозділ ГУР знищив російські літаки, давайте пригадаємо ще гелікоптери. Тобто тут ми кажемо про нові види озброєння, які раніше не передбачались для використання, тому що все ж таки, от навіть знаходячись на військових виставках в Європі, ми дедалі більше бачимо, тим, чим далі від кордонів України, дедалі більше ми бачимо класичну систему озброєння, тяжка техніка, авіація. Чим ближче до України на польських виставках, на країнах Балтії, ми бачимо вже більше роботизованої техніки, більше безпілотних систем, які можуть нести інші безпілотники, тобто роботизована війна, яка передбачає зменшення кількості особового складу і зовсім змінює підхід, тому що засоби виявлення для таких повітряних цілей насправді потрібно зовсім інше, тому що давайте пригадаємо, як ми столкнулися з тою загрозою першого застосування шахеда, коли ми не знали, як будемо перехоплювати, як будемо виявляти. Зараз ми маємо три лінійки виявлення, ми маємо різні системи перехоплення, йдемо Засобів ураження, які б могли би перехоплювати. Додатково вже на четвертий рік війни ми бачимо контракт з Ірісом, який передбачає покращення деяких можливостей, які використовують Іріси. Знову таки треба тут зауважити, що це перспективна система протиповітряної оборони, яка може працювати проти балістики. І тут ми кажемо про те, що це насправді суттєво покращить. Але повертаючись до рішення ГУРу, знов таки боги, які насправді змінили підхід до війни і виконали доволі складну задачу, тобто знищення вперше застосованого там початку спроби застосовувати Росії ці дрони, ми маємо вже ефективний результат. Тобто вже є розуміння, тобто у Росії тільки з'явилась технологія, в нас вже є протидія. Це круто, але треба рухатися далі, тому що на купу таких дій з боку ворога нам треба шукати оперативну відповідь.
Пане Анатолію, ось це перепилювання повітря реактивних мішеней для тренування та перевірки ППО. Ну, їх зазвичай багато виробляють. Ну, тобто ми можемо казати, що там росіяни, ну, з певною часткою впевненості казати, що росіяни там розширюють, там, я не знаю, лінійку таких підробок. Тобто те, що буде просто виснажувати нашу ППО. Чи тут історія серйозніша?
Давайте зауважимо, що ми мали загрозу з боку дронів «Шахед». Потім Росія почала будувати імітатори «Пародія», «Гербер» або інше.
Угу. Так, так.
Тут ми розуміємо, що протидія проти цих дронів стало зрозумілим, як відрізняти дрон з, наприклад, «Шахед» від «Пародії», яка не може нести, наприклад, корисне навантаження. І це дає розуміння ворогу, що йому треба шукати інше рішення, які б ускладнили нашу роботу. Тому з'являються дрони на реактивній тязі. Давайте пригадаємо «Бандероль», тепер цей дрон. Тому тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку ворог буде намагатися навантажувати наші сили протиповітряної оборони саме дешевими засобами ураження, які можна виготовляти в великій кількості. Для порівняння, прольот години ракети Х-101 – це 200 кілограмів реактивного палива, ракетного палива. Якщо ми кажемо про дрон «Шахед», за годину прольоту 4-5 літрів бензину на 95. Зрозуміло, що це не те корисне навантаження, там 90 кілограмів. Зрозуміло, що за годину він пролітає менше. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що «Шахед» – це дешевий засіб ураження, який Росія зараз намагається активно масштабувати. Додатково треба пригадати, що Росія активно масштабує виробництво безпілотників, тому що ми бачимо, що відбувається на лінії боєзіткнення на прикордонні з Російською Федерацією. Тобто застосування великої кількості різноманітних безпілотників на кшталт тих же самих FPV-дронів, FPV-крил і так далі. Тобто ми кажемо про те, що ворог розуміє, що йому треба здешевити війну, тому він зараз намагається локалізувати деякі виробничі потужності. Як наслідок бачимо появу великої кількості ударів з нашого боку по цих виробничих потужностях. І тут не треба казати, що та у нас там мало корисного навантаження, наприклад, для того, щоб бити по якомусь заводу. Асиметрична війна не передбачає знищення заводу під фундамент. Достатньо знищити цех, який виробляє один із елементів, який імплементується на плату, і тоді зупиняється цілком повністю виробничі потужності. Додатково, якщо знищена робоча конструкторська документація, еталонні зразки, карти збирання, це зупиняє виробничий процес. Тому тут треба зрозуміти, що свого часу Ізраїль наніс удар лише по одному кабінету, зупинивши на тривалий час ядерну програму Ірану.
Пане Анатолію, ми з вами не раз в наших ефірах говорили, що наші відповіді мають бути більш технологічними. Про що я? Україна вперше застосувала дрон-матку на базі штучного інтелекту, і про це вже офіційно повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. За його словами, дрон-матка доставляє два ударні FPV-дрони на відстань до 300 кілометрів. Вони автономно вражають цілі від ППО до літаків за допомогою штучного інтелекту без GPS. Вартість однієї місії – 10 тисяч доларів, що в сотні разів дешевше за запуск ракети. Якщо ціль ближче за 100 кілометрів, дрон повертається на базу для повторного використання. Пане Анатолію, ну давайте тепер про ось ці дрони-матки, тим більш, що так або інакше ми про них вже з вами говорили, але тепер є офіційне підтвердження першого застосування, куди все йде, наскільки тут, знаєте, широка стеля застосування ось штучного інтелекту, зокрема.
Давайте почнемо з того, що якщо це стало відомо пресі, то треба зрозуміти, що є інші системи або технології, які працюють і зараз не потребують розголосу. Але знов-таки повернемось до головного задачу. Треба зрозуміти, що у нас є важливість в тому, щоб виконувати ці бойові задачі з урахуванням автоматичних рішень, тобто без будь-якого впливання людини, тобто на великій відстані. І це дуже важливо. Саме такий результат ми бачимо щодо застосування цього дрону, який може нести інші дрони, і все це виконується в режимі автоматичному, коли, наприклад, не потребує наведення або до наведення на ціль, тому що дрон вирішує, приймає до уваги ту ціль, яку йому треба знищити, і відпрацьовує по неї.
Проблема масштабування, пане Анатолію, ну добре, що ми знаємо, що вже застосували ось таку матку. Наскільки це, ну принаймні в теорії може бути масштабовано до абсолютно такого буденного застосування?
Треба зрозуміти, що насправді у українських компаній немає проблеми з масштабуванням. Тобто ми готові приймати ці виклики, але є питання щодо отримання комплектуючих, є питання щодо отримання потреби з боку Збройних сил. Динамічна війна передбачає швидкі зміни по деяких напрямках. Ми бачимо, я постійно наголошую про те, що треба відходити від технічних характеристик, треба підходити до тактичних характеристик, коли ми заявляємо певні можливості, але не впливаємо, але можемо змінювати технічні характеристики, тому що насправді відбувається активна зміна з боку ворога застосування деяких видів озброєння, яке передбачає суттєві зміни. А ми вже кодифікували, ми допустили цей засіб, і він з прописаними чіткими технічними характеристиками. Хоча достатньо нам розуміти, що ми можемо працювати засобом РЕБ на відстань там 3 кілометри, або 5 кілометрів, або 25 кілометрів. А вже по яких частотах це ми будемо вже розбиратися з огляду на бойову задачу. Тому так само і з дронами відбувається. Головна задача – відпрацювати там на дистанцію до 300 кілометрів, вразити потрібні об'єкти. Наприклад, кількість вражених об'єктів за рахунок одного дрона матки повинна бути там від 3 до 4. Оце є тактичне завдання. Чому ми постійно наголошуємо про створення інженерної ставки, про створення аналітичного департаменту, який би насправді зміг би проаналізувати будь-яке озброєння, яке використовується на лінії бойового зіткнення, для того, щоб розуміти подальшу його долю, наскільки його велика кількість потрібна і як саме можна його застосовувати. Можливо, можна відкрити нові горизонти використання цієї зброї. Пригадаємо, що от нещодавно в Брюсселі на зустрічі з деякими європейськими компаніями-виробниками зброї, вони особисто визначають, що українські військові розширили технічні характеристики деяких видів озброєння, їх, які вони виробляли, вони не розуміли, що так можна використовувати. Тому тут важливо зрозуміти, що насправді не є питання масштабування. Не треба казати, нам потрібно там 5 мільйонів дронів, або ми можемо зробити 5 мільйонів дронів, або 10 мільйонів дронів. Треба зрозуміти, як її використовувати, цей дрон, чи це заміна артилерії, чи це заміна точковим ударним можливостям нашим, і як ми будемо в подальшому, в якій кількості потрібно, наприклад, ту кількість дронів для знищення ворожого об'єкту, танку, укриття і так далі. Тому тут питання більше до загальної стратегії використання деяких видів озброєння, і все це повинно бути формуватися на інженерній ставці з аналітичним департаментом, яка зможе спрогнозувати, куди ми рухаємося. Повірте, така інженерна ставка навіть потрібна Європі, тому що Європа живе досі на презентаціях 2000-х років, на операціях в Іракі, на операціях в Югославії. Тобто у них досі не сприйняття і немає повного сприйняття тої війни, яка зараз відбувається на лінії бойового зіткнення. Коли малі дрони замінили великі літаки, коли малі надводні дрони замінили великі фрегати морські.
Так. Пане Анатолію, дуже дякуємо вам за пояснення і надважливі акценти. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії-виробника засобів РЕБ, був з нами. Тепер будемо повертатися до суходолу. 170.